Вітаю вас, молодь України! Мене звати старший сержант Костюк Віталій Леонідович. Я служу в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Наразі наша задача – це обороняти та захищати, відвоювати наші кордони, наші окуповані міста та села. Наразі наша країна опинилась в дуже надскладній ситуації. Ворог завдає дуже великих е, збитків, забирає життя найкращих українців. Багато сімей втратили членів родини, дітей, жінок, батьків, чоловіків. Мій заклик сьогодні саме до вас, до молоді України, звертатися до Бога і просити в Бога в молитві і в пості за те, щоб Бог дав нам мир нашій країні, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог допомог, допоміг нам е, повернути всі наші державні кордони з дев'яносто першого року, щоб Бог допоміг зберегти життя усім військовослужбовцям, які захищають, знаходяться на війні, на лінії оборони, на лінії фронту, і, е, а також тих, хто наразі знаходяться в шпиталі, поранені. Також закликаю вас молитися за керівництво нашої держави, за президента, головнокомандувача, за начальника Генерального штабу, за міністра оборони, за всіх керівників е, всіх рівнів, а також за всіх, хто зараз переживає надскладні умови. Е, наразі, як ви знаєте, дуже багато військовослужбовців знаходяться в дуже важких і складних умовах. Е, в окопах, там мороз, там сніг, там вода і так далі. І дуже багато хвороб із-за цього, немало смертей. Я вас закликаю до того, щоб ви підтримували кожен в своїй молитві всіх військовослужбовців, всі сім'ї, молилися і вірили в те, що Бог робить диво. Бог е, чує наші молитви, і ми в це віримо, як віруючі люди. Отож, нехай Бог надихає кожного з вас виконувати найважливішу місію на цій землі, донести Євангеліє до кожного серця, молитися за кожну душу. Дякую вам всім за те, що ви робите. Вірю в те, що наша робота є дуже впливовою в духовному світі.